Вознесіння Господнє – роздуми про дві дороги та вічний вибір людської душі. У духовному житті християнина свята є не просто датами в календарі, а особливими віхами, що нагадують про ключові події священної історії та поглиблюють наше розуміння Божого плану спасіння. Ми, люди, схильні розподіляти їх за ступенем важливості, є свята важливі, а є надважливі. Безумовно, Різдво Христове та Світле Воскресіння, Пасха, стоять на вершині цієї ієрархії як фундаментальні події, що змінили долю людства. Проте варто наголосити, що кожне свято, пов'язане із земним життям та служінням Господа нашого Ісуса Христа, а це переважна більшість свят, які ми відзначаємо, є глибоко значущим і важливим для нас. Не можна стверджувати, що Вознесіння є важливішим за хрещення, або що в'їзд Господній до Єрусалима є менш значущою подією. Кожен такий день – це дорогоцінний привід для віруючих зібратися разом у спільноті, знову й знову звернутися до Святого Письма, прославити нашого Господа і замислитися над Його величчю та Його вченням. І сьогодні ми святкуємо подію, яка дає відповідь на питання, куди пішов Христос після свого Воскресіння. Це свято – Вознесіння. Він вознісся на небеса. Живий Господь і Його небесна обитель. Одна з фундаментальних істин християнства, що докорінно відрізняє його від багатьох інших вірувань, полягає в тому, що ми, християни, точно знаємо, наш Господь живий. Ми знаємо, де Він перебуває, і віримо, що Він продовжує свою працю заступництва та піклування про світ і донині. Прикро усвідомлювати, що значна частина людства вшановує послідовників, чиє життя завершилося фізичною смертю без воскресіння. Їхні тіла поховали, і вони залишаються в могилах. Віра в таких лідерів є сліпою, адже як можна покладатися на того, хто сам є мертвим? Ми ж віримо в Господа живого, істинного та святого. Святе Письмо чітко вказує на його місце перебування, він на небесах, і навіть уточнює, він сидить праворуч Бога Отця. Про цю величну подію записали євангелісти Марк та Лука. Особливо детально її описав Лука, який, хоча й не був серед дванадцяти апостолів, що ходили з Ісусом, у передмові до свого Євангелія зазначає: «Я ретельно дослідив усе від початків і вирішив описати». Саме він, у книзі «Діянь святих апостолів», приділив найбільше уваги обставинам Вознесіння. Євангеліст Марк описує цю подію більш стисло, констатуючи факт, що Ісус почав підніматися на небо. А Лука в першому розділі «Діянь», вірші від дев'яти до одинадцяти, подає розгорнуту картину. Перед самим Вознесінням Ісус дає учням останні настанови. Вивівши їх з міста на гору, Він наказує їм залишатися в Єрусалимі та чекати обітниці Отця: «Чекайте, коли на вас зійде сила Духа Святого, тобто сам Дух Святий зійде на вас».
І коли він промовив це, дев'ятий вірш говорить, він угору возноситись став, а хмара забрала його зперед їхніх очей. Коли апостоли продовжували вдивлятися в небо, раптом перед ними постали два мужі в білих одежах і сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так само, як бачили ви, як ішов він на небо». Він вознісся на небо. І іншого місця для нього й не могло бути, адже він звідти прийшов на цю землю, виконав тут свою місію і повернувся до Отця, у свою небесну обитель, звідки він знову прийде судити живих і мертвих. І ми маємо підтвердження його перебування на небесах. Принаймні одна людина після Вознесіння бачила його там, праворуч Бога. Це був первомученик Степан. Коли його побивали камінням за проповідь про Ісуса Христа, він, сповнений Духа Святого, поглянув на небо і побачив славу Божу та Ісуса, що стояв праворуч Бога. Це свідчення, записане у Слові Божому, запевняє нас у тому, що Ісус перебуває саме там, куди вознісся, на небесах, одесною Бога Отця. Куди прямую я? Метафора двох шляхів. Сам Ісус, звертаючись до Отця в своїй первосвященницькій молитві, Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, каже такі слова: «Отче, хочу, щоб ті, кого ти дав мені, були зі мною там, де я, щоб і вони бачили славу мою». Ісус пішов на небеса, щоб приготувати місце для своїх послідовників. Це спонукає кожного з нас поставити собі глибоко особисте екзистенційне питання: а куди йду я? Куди веде мене моя життєва дорога? Якщо запитати будь-яку людину, куди б вона хотіла потрапити після смерті, відповідь, найімовірніше, буде однозначною – до раю. Ніхто свідомо не прагне до пекла. Проте Ісус у нагірній проповіді, Євангеліє від Матвія, сім розділ, від тринадцяти до чотирнадцяти вірші, говорить нам про два шляхи, які людина може обрати. Перший шлях – широкий. Ісус каже, що просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Широкий шлях тут, на землі, здається легшим, привабливішим. Чому? Бо на ньому нібито немає жодних обмежень. Можна жити, не замислюючись про наслідки, керуючись власними бажаннями, не звертаючи уваги на те, що є гріховним. Проте Бог попереджає, у духовному вимірі цей шлях веде до загибелі. Багатьом подобається ця дорога, бо на ній не потрібно себе обмежувати, служити Богу, дотримуватися Його заповідей, любити, смирятися. Однак обмеження, які встановлює Біблія, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, люби ближнього свого, насправді є благом для людини, вони захищають її від саморуйнування. Людина ж часто сприймає їх як утиски, як вузьку дорогу. Другий шлях – вузький. А тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало хто знаходить її.
І справді, вузькою дорогою важче йти. Вона вимагає зусиль, дисципліни, свідомого вибору. Якщо порівняти це з нашими дорогами, то на вузькій не розженешся, не об'їдеш яму, ти змушений рухатися повільно й обережно. У духовному житті це означає постійний контроль над своїми думками, словами і вчинками. Це шлях, на якому ти вже не можеш робити те, що суперечить Божому Слову. Це дорога, що вимагає робити більше добра, проявляти любов і терпіння. Але Ісус Христос запевняє, цей шлях веде до життя. І дай Боже, щоб серед тих небагатьох, хто знаходить цей шлях, були ти і я. Нехай він вузький, тернистий і важкий, але він веде до вічності з Богом. Невідворотність вибору та вічні наслідки. Бог дає нам цей короткий період земного життя, щоб ми обрали свій шлях. Хочемо ми того чи ні, але від першого дня народження ми невпинно, день за днем, наближаємося до своєї смерті. Цей процес неможливо зупинити чи повернути назад. Не можна, доживши до тридцяти років, вирішити, щось стало важко, повернуся до двадцяти. Життя – це рух лише в одному напрямку. І цей шлях недовгий. Якщо порівняти тривалість нашого життя, Біблія говорить про сімдесятого-вісімдесятого років, а що більше, то труд і хвороби з життям патріархів, які жили майже тисячу років, то воно здається миттєвістю. І поки ми наближаємося до вічності, Бог дав нам інструкцію, Слово Боже, щоб ми зробили правильний вибір. Після фізичної смерті наше існування не припиняється. Тіло повертається в землю, але душа безсмертна, вона продовжує жити вічно. І питання полягає в тому, де вона житиме. Ісус розповів притчу про багача і бідного Лазаря, яка яскраво ілюструє невідворотність наслідків нашого земного вибору. Багач жив у розкоші, а Лазар – у злиднях, але присвятив своє життя Богу. Після смерті ангели віднесли душу Лазаря в рай, а багач опинився в пеклі, у муках. І коли він, страждаючи, просив Авраама послати Лазаря, щоб той змочив йому язика, то почув у відповідь: «Між нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть, переходити не можуть звідси до вас, ані не переходять звідти до нас». Ти обрав свій широкий шлях на землі, і широкі ворота, що відкрилися перед тобою, повели тебе до пекла. Треба було думати на землі, куди ти йдеш. Небезпека самообману і шлях до істини. Мудрий Соломон у книзі Притч, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш, попереджає, є дороги, що видаються людині прямими, та їхній кінець – стежка до смерті. Людина схильна думати, що вона все робить правильно, що її напрямок вірний і не потребує нічиїх порад.
Я сам знаю, як жити. Але це небезпечна самоомана. Ми рідко помічаємо за собою погане. Нам здається, що ми чинимо правильно, мислимо правильно, ставимося до інших справедливо. Це ми так думаємо, можливо, порівнюючи себе з кимось іншим, хто, на нашу думку, гірший за нас. Але справжнє мірило – не інша людина. Апостол Павло казав: «Наслідуйте мене, як я наслідую Христа». Навіть святі в Біблії помилялися. Єдиний бездоганний взірець – це Ісус Христос. Нам потрібно порівнювати себе тільки з Ним, дивитися на Нього і вчитися чинити так, як Він. Коли ми відкриваємо Слово Боже і дозволяємо Йому торкнутися нашого серця, ми починаємо бачити свої недоліки, свої помилки, ті моменти, де ми вчинили не так. Адже саме від того, як ми живемо тут, на землі, залежить наша вічність. Тут ми збираємо скарби для неба. Чи збираємо ми те, що залишиться на землі і нікому не буде потрібне у вічності? Чи ми збираємо духовні скарби, любов, милосердя, віру, які є цінними і тут, і там? Нам потрібно прислухатися до докорів від брата чи сестри, а не відповідати з гордістю, а ти на себе подивись. Збоку часто видніше. Нам потрібно вдивлятися у Слово Боже, яке, як скальпель, проходить аж до розділення душі й духа, суглобів та мозків, і здатне судити думки та наміри серця. Бо саме із серця виходять і злі думки, і погані наміри. Коли ми приймаємо те, що говорить Боже Слово, ми починаємо розуміти, на якому шляху ми перебуваємо, на вузькому чи на широкому. І тоді можемо робити висновки про те, що буде потім. Земне життя мине дуже швидко. А що далі? Як оцінить моє життя сам Господь, перед яким схилиться кожне коліно і перед яким кожному доведеться дати звіт? Тому нехай Господь благословить кожного з нас, благословить наше серце, щоб ми глибоко замислилися над найважливішим питанням свого буття: а куди йду я?